Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна на весь світ засіяла. Де Христос родився, з діви воплотився, як пчологи пеленами убого оповився, як пчологи пеленами убого оповився.
Тут пражить мороз лютий.
Тут, брате, можна душі позбутись.
Я ще такої зими не пам'ятаю, ледве добрався із темного гаю. В очі б'є сніг, метелиця курить, вітер так свище, а сніг ся стовбурить. Добре, що прийшли ми до цієї хати, будемо якось тут перебувати.
А мене, брате, насправді вчепи закрутило, як засвистало, весь світ мені заступило. Став я кричати, підбігати швидше, але тебе, брате, вже не було видно. Пішов я на осліп, аж під кінець гаю, там, де три дороги разом ся збігають.
Ага, коло старого хреста.
Там як закрутить, як засвище, стовп снігу до самої хмари. Бачу, що чорніє на путі, підходить все ближче і ближче, а як зблизилось на сім-вісім кроків, то заздрило мені боком. Голь, лін, дирекціон, кричить по-німецьки і вилами тичить в ліси кудринецькі.
А мені говорив ще небіжчик батько, що воно хапає людей безпощадно. Часом на вовка перекидається, і по подорожніх лісах засідає, як зловить, душить, всю кров випиває, бере тіло на гострі вила і тягне до сирої могили.
Чуєш, брате, як на дворі свище, все більш, голосніш.
Справді, що свище, аж в коміні грає, гілля ламає, на стріху кидає. Тремтить моє серце, відчувши тривогу, кликаємо, брате, молімося Богу.
А я сам чорт самого пекла! Де смоли багато, там країна тепла! Де країна тепла, висока, гаряча, як вогонь подує, всі грішні душі скачуть. Що то за робота грішні душі в котлах мішати? Хлопці п'яниці, дівчат молодих! Прісну душу чую! А ну, ну, хлопці, вилазьте своїх країв! Що боявся ти?
Та Петро Борщ.
А ти йому?
Іван Пипиріг.
А справді Петро Борщ, Іван Пиріг були засуджені та п'янство і п'янство жидів.
Пане чорте, тут мусить бути якась мимілка, бо Петро Климів та Іван Герасимів.
А якщо так, ти мусиш мені підписати.
А я таке не підпишу.
Це що? Ти ще сумієш мені супротивлятись? Я тебе на на ті велику кобасу.
Петрику, голубчику, підпишись.
Якщо так, то треба підписатись.
А тепер ви, голубчики, обидва мої. Знаєте, наші мені ці інструменти? Вила, колодка, пирога, щук!
Ні, не
Ні, не знаю.
В котлах мішати, що вас не прижарило, не припекло.
знаю.
А цим ланцюгом я вас зв'яжу і поведу до свого батька Люципрія.
З небес високих я тут приходжу, діточки мої, любі кохані. Я той, що всюди про вас сторожу і маю опіку над вами. Я той, що бачить, я той, що чує, що робить кожна дитина. Якщо вона плаче, я з нею плачу, сумна тоді в мене година. А якщо до того вона послушна, слухається мами, тата, то я з нею не розлучаюсь. Кохаю, як брата, бо я між вами обитель. Слухайте, діти, я ваш ангел-хранитель.
Та шлях мене збирає!
То що так жаль ридає, то ти, негіднику почвара, що тянеш людей на пекельні кари, а нині накажу тобі за вічне мовчання, а нині всі ви радійте, бо ваша радість ходить ясна, як сонце. Слухайте, діти, святий Миколай надходить.
Нахуй.
Всюди спішися, угоднику Божий, тут наш товариш стоїть на сторожі.
Я його бачу, всі діти чекають, нетерпеливо його ожидають.
Мир сему дому, мир сему дому, мир сему дому. Вітайте, браття мої рідненькі, вітайте, діти мої дрібненькі. Я знову до вас приходжу, щоб ся поспитати, як ся діти мають, чи ростуть гарно, і як ся ховають. Бо вам, діти, може, незвісно, як мені між вами втішно, бо я вас полюбив дуже і в небі за вами тужу, і з неба на вас дивився, за вашу долю, Богу молився, Богу молився ревно і щиро, щоб Господь Бог вам дав долю щасливу, щоб ви були чесні, правдиві й непорочні. Але якийсь Антипко подав жалобу, і ви змінили свою подобу. Не ті діти, що колись були, мов світе. Щоб рано встати, вмитись, піти до церкви, Богу помолитись. А то ви не вмиті, просто волосі, біжите в місто з жидами битись. А там суд такий, що камінцями кидають, і старших людей гидкими словами лають. Ех, любі діти, не міг би я вас любити і вам подарунків носити, але я в цьому віри не маю. Краще свого посланця спитаю. Хлопче мій добрий, ангеле небесний, прочитай список всіх діточок чесних.
Я маю рацію, рацію! А той так, ліз на дах, а я ким ліз за ним, а та Гася попеклася. А то всім довідки, що куди по місті біжилики. Бо їх вдома не контрують, вони ходять і биткують. Що це за наука? До них треба доброго бука-бука!
А ти, святий отче, не вір тому, бо як можна вірити духові злому? Я цих діточок здавна знаю, я коли не ходжу, їх доглядаю. А ти, святий отче, накажи йому вийти, бо я готовий мечем прибити, бо я не можу цього стерпіти. Він безжально чернить мої діти.
Ой, заспокойся, мій хлопче небесний. Зараз я з ним порядок зроблю. Гей, хлопці, візьміть сатану на бік. Але зважайте, щоб він не утік. По землях далеких із краю в край ішов я до вас на гостину.
Країна наша, то сам Божий рай, чарівна, красива родина. Із давніх давен ви у рідній землі жили, як у приймах у брата. Потрати понесли ви немалі від брата, що гірший за ката. Та вже розвидняється, сонце встає, знов віра воскресла у Бога. Бо нам належить, бо в кожного є тяжка своя хресна дорога. За вас, діти, я б віддав душу, але далі йти мушу. На мене чекає далека дорога, я мушу йти до Господа Бога, щоб Господу Богу все розказати, що тут про українських діточок чувати, щоб не сказав на нашу гостину, що святий Миколай забув свою дитину. Мир дому сему, ми від вас.
Ми.
Пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Ага.
Ой ти царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому господарю, даруй літа щасливі цього дому господарю.